Місце, де перші промені сонця грають веселками в росах, де оживають легенди й народжуються байки, де любов до рідного краю надає крила, де крапля джерельної води стає могутніми водами річок, де знають ціну справжній дружбі і спільній праці, де світло й добро перемагають темряву. Стежка Сковороди, мандрівка джерелами.
Всім привіт! Ми знаходимося на центральній площі селища Бабаї, що на Харківщині. Саме звідси ми і почнемо наш туристичний маршрут. Повернемося подумки у 18 століття. 3 грудня 1722 року народився всесвітньо відомий поет, філософ та педагог Григорій Савич Сковорода. В 1759 році доля привела його в Харків. Саме там він викладав в Харківському колегіумі поетику, синтаксиму та грецьку мову протягом 5 років. В липні 1764 року був змушений залишити вчителювання в колегіумі, а вже через рік знову повернувся до роботи вчителем катехізісу в додаткових класах. Під час вчителювання в колегіумі Сковорода познайомився із учнем Яковом Правицьким. На той час філософу було вже майже 40, а його учню лише 21. Пізніше Яків став священником при Архангело-Михайлівській церкві. З архівних джерел відомо, що вона знаходилася десь в цьому парку. На жаль, вона була зруйнована за радянських часів. Також відомо, що десь тут знаходиться і могила Якова Правицького. В 1774 році Сковорода приїздить в Бабаї. На той час він товаришує з Яковом Правицьким та добре знайомий з Петром Щербиніним. Відомо, що Щербинін одружився з онукою Федора Данця Захаржевського Тетяною. Саме з її рукою до нього перейшло і селище.
Ми є свідками палких дискусій, у кого саме жив Сковорода – у Петра Щербініна чи у Якова Правицького. Відомо, що у Якова Правицького було 7 дітей. Родина жила настільки бідно, що Петро Щербінін двох молодших синів взяв під свою опіку. То навряд чи могли приютити філософа в цій бідній родині. Чого не скажеш про Петра Щербініна. Перед вами залишки його садиби. Саме цей будинок будував син Петра Щербініна Андрій. Він також був учнем Григорія Сковороди.
Зараз ми знаходимося всередині маєтку Щербініних. На жаль, він знаходиться в напівзруйнованому стані. І наша справжня мрія і мета – відновити цей будинок, відновити цю пам'ятку історії і перетворити його в справжній культурний центр. Яків Правицький зберігав листи, які йому писав Григорій Савич Сковорода. Саме з цих листів ми дізнались, що Григорій Савич користувався окулярами, а також просив надіслати йому з Бабаїв для чаю лимон і чорносмородинний сік, а також барильце пива. Микита, як ти думаєш, чим займався Сковорода у Бабаях?
Звісно, що подорожував та писав байки. Пройдімо ж його стежкою. Отже, куди ведеться стежка?
Зараз ми будемо йти берегом Бабаївського ставка, в який впадає річка Ставицька, яка бере свій початок від холодної Сковородинівської криниці. 250 років тому селище Бабаї було невеликим. Річка протікала серед вікового лісу і була природнім орієнтиром. Люди завжди прокладали стежки і дороги вздовж річок. Мабуть, і Григорій Сковорода теж ходив її берегом.
Зараз ми перебуваємо на Ставицькій галявині. Це місце ми називаємо храмом під відкритим небом. До 250-річчя з написання байок харківських ми встановили камінь. Надпис на ньому є фразою з твору «Вхідні двері до християнської доброчесності».
Чи не є цей світ і його голубий небосхил Божим храмом, святішим за всі храми, писав Сковорода. Ось де ікони невидимості його. Сонце, місяць, зорі, ріки, що безугавно спливають водою, земля, що дає поживу рослинам. А коли входити в цей храм, та в його таємниці є початок і причина нашого життя, тоді воістину достойно й праведно ось що. Хай буде сповнене воно веселощів, радощів і миру.
Григорію Савичу декілька разів пропонували чернечий постриг, але він відмовився, бо вважав чернецтво в безкорисливому житті, задоволенні у малим і у стриманості.
А це наша капличка з іконою Оранти, непорушна стіна, яка зображена на стіні Софії Київської, одного з найстаріших храмів України. Ніби невидимою ниточкою поєднує наше селище з Києвом ікона Оранти.
Столицею України, де вчився Григорій Савич Сковорода. Нехай вона береже нашу батьківщину і народ України. Григорій Савич Сковорода полюбляв писати саме влітку, бо взимку у нього так сильно мерзли руки, що він не мог думати ні про що інше, як їх зігріти. Так, влітку 1774 року Григорій Савич написав 15 з 30 байок харківських саме тут, в селищі Бабаї. Можливо, навіть на цій горі.
Назва нашого туристичного маршруту «Стежка Сковороди. Мандрівка джерелами». Всього по території нашої стежки ми зустрічаємося з 5 такими джерелами. І зараз я вам хочу розповісти про одне із них. Поруч зі мною ви бачите одне із таких джерел, і назва його «Вербна криниця». У 2020 році небайдужі мешканці зібралися тут для того, щоб змінити дах цієї криниці. І їх так сильно надихнула ця спільна праця, що вони вирішили на цьому не зупинятися і наповнювали цю локацію ще більшими і більшими елементами. Місцевий коваль виготовив силует Григорія Сковороди. Також у нас є місце і для найменших туристів, які можуть відпочити після далекої дороги. Цей будиночок називається «Хата Крока», і тут може перепочити втомлений турист.
На середині шляху між Вербною криницею і криницею Сковороди нас зустрічає ставок Гайдучка.
Минаючи селище, стежка привела нас на лісову галявину, панський грушник. Невідомо, відкіля пішла ця назва, адже на галявині ростуть лише дикі груші. Панський сад був в центрі селища, біля садиби Щербініних, де був сад, в якому вирощували понад 300 видів дерев і навіть ананаси. До повномасштабного вторгнення Росії на територію України в Грушнику проводився щорічний фестиваль «Сад пісень Сковороди». Віримо, що після нашої перемоги ця традиція буде відновлена. А це остання локація нашого пішохідного маршруту – гідрологічна пам'ятка природи, холодна Сковородинівська криниця, джерело якої, за легендою, знайшов сам Григорій Савич. Він любив Бабаї і писав у листі: «Нехай возвеселяться Бабаї із своїми селами, і зрадіють гори ваші, і річки заплещуть руками. Молюся. Тож приїжджайте до нас у гості, щоб побачити місця, де жив Сковорода, щоб пройтись його стежками, вдихнути чисте повітря, відчути себе одним цілим з природою і побути наодинці. А якщо ви любите дружні бесіди в комфортних умовах, після екскурсії можете відвідати ресторан «Сковорода». Чекаємо вас до нас у гості.